Босоніж до міської адміністрації прийшли активісти віддати останню гривню. В такий спосіб мітингувальники протестували проти підвищення цін на проїзд у столичному громадському транспорті.
Якщо проїзд піднімається, в деяких сімей це вже левова частина їхніх зарплат.
У меня проезд 12 гривен, ну, и это я каждый день туда-сюда езжу, и, ну, как-то это, если посчитать за неделю, сколько за месяц выходит, ну, слишком много как бы.
Раньше можно было купить абонемент на метро на безлимитку на 50 гривен, то теперь это уже 150. То есть получается стипендия 500, 150 гривен только на метро на месяц.
Від влади мітингувальники вимагали повернути вкрадені, на їхню думку, кошти з реклами в транспорті і тим самим зменшити ціну проїзду.
Комунальна вартість, вони збирають з 25 тисяч квадратних метрів на рік 26 мільйонів. Комерційна вартість була мільярд гривень, зараз десь до 500 мільйонів.
А Кличко каже, метро збиткове, хай вони ще більше крадуть і далі кажуть, що збиткове метро.
Серед активістів парубки в балаклавах, студентки і навіть школярі. Щоб не допустити провокацій, будівлю охороняють батальйон «Київ-1», Нацгвардія і бійці АТО.
Цель нашего здесь прохождения для того, чтобы не было никаких провокаций и все остальное. Парни никто не титушки, никто не. Все воевали Азов, Айдар, Донбасс, все парни просто на ротации. И здесь они только для того, чтобы не было никаких провокаций. Подпаливают шины, разбивают окна, стекла. Это, я считаю, что это картинка для Российской Федерации.
Картинки для російського телебачення не зняли, все минулося без провокацій. А от з адміністрації до активістів так ніхто й не вийшов. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».